Даринко, Даринко, ти чому така замріяна?
А що?
У нас запис почався.
Ну, вибач, я собі уявила, світить сонце, тепле море і приємний пісочок під ногами. Так в Грецію хочеться.
Так, у Греції дуже красиво, і не знайдеться жодної людини, яка не чула про її культуру. Проте про Грецію помрієш наступного року, а зараз пора працювати.
Навіть помріяти не можна. Звідки взялася грецька гостинність?
Чим же дивовижна природа Греції?
Морепродукти, овочі, фрукти, сири. Готуємо грецьку кухню.
Чому грецька скульптура вважається еталоном для митців?
А яких ви знаєте грецьких філософів?
І наостанок розкажемо все про Олімпійські ігри у Древній Греції. В Грецію ще хочеш?
Та.
А митців, культуру, філософів хоча б знаєш?
Ні-а.
Тоді дивись програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».